Всім привіт! З вами Костя. Сьогодні я вам розповім про роботу в Ghost R P. Ну і де його скачати? Я поки зараз в З С У. Якийсь ще попелік, зараз піду до нього. Тут, тут, тут. А, це. Це, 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 це якийсь інакший чпелік. Добре, виходимо. Надіюсь, що ви в коментарях не будете казати моєму генералу, що я беру вертольот. Вертольот. А, рядовий, рядовий то таке. Також, коли ви вводите слеш only, отакова команда. Ви можете забирати. Я вже забирав. Добре, зараз легесенько сідаємо. Так, рядовий, не йди сюди. А от, до речі, шановні гравці, наразі на сервері діє акція ікс два Payday. Зарплата та донат. Якщо хочете, можете приєднуватись. Ссылку на гру оставлю в описі каналу. Е, хтось біля сто службову машину привіз нашу. І лишив хтось. Ой, пам'ятаю, тут два місяці тому. Я два місяці не заходив. Щойно зайшов, і вона стоїть тут. Я щойно зайшов і згадую тут. Добре, першим ділом. Може, зараз я знімлю якусь е, форму, може, в когось є машина, автомобіль якийсь. Або щоб хтось мене завіз, може. О, таксі чи що? Ну що там стало? Я не поняв. Віп таксі, і це хаммер хтось лишив. О, віп таксі, а ні. М, Є сміттєзвалище. От от. Опа. Наш, мій, мій, мій. М, Добре, не буду відлучатись. Зараз дивимося. Слеш G P S. G P S. Визначні місця. Державні організації, мерія. Мерія у нас недалеко звідси, по факту. Ага, ну та, недалеко. Блін, що всюди воєнні їздять, я не поняв. Що, вони в Т Ц К забирають, чи я не поняв ніч. Ніц. Оп, ментурка. Банк є.
Також доєднуйтесь в Ghost R P. Пишіть мені в Телеграм, Телеграм теж буде в описі каналу. Напишіть, хто приєднався, я буду давати м, типа, вам на початок тисячу доларів. У мене, в принципі, так на за годину три тисячі доларів. От, м, та. Оце що таке? Реєстрація сім'ї для взаємодії натисніть далі. Що це таке? Ай, скільки? Ё-моё. До речі, от ай ді-карту можна е, взяти от, от. Але в мене вже є ай ді-карта. От можна отут от роботи є. Пілот, восьмий рівень. Коли апну восьмий рівень, вам все покажу. У мене питання, чи є тут. Слеш. Добре, роботи вам показав. Ну, де можна влаштуватися на роботі. Тут, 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 тут. Ой, ой, не сюди, не сюди. Вот тут. Також. Так, включаємо. Також, щоб ви швидше розвивалися тут, вам треба купити ножик. Зараз покажу де. Май, м, отут вот. Де, де точка. Де, де я її ставлю. Бачили? Зараз, а я так тачку протягну, що вона аж за кеме полетіла. М, Вай, молодець. Добре, зараз прилечу і покажу вам. Тут, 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 тут. Новим гравцям буду весь час радий. Ви мені тільки напишіть в Телеграм свій нікнейм. При... Приїду до вас на вертольоті. Ну, як прилечу на вертольоті, вас прокатаю і дам тисячу доларів. У мене тачка розганяється двісті двадцять шість, а я ще двісті сімдесят два кілометри за годину. Наскок по бабкам. Що ти мені мелиш?
Ну це хіба на тридцять к приблизно. Добре, зараз десь тут от таку легесеньку сяду. Якщо що, в мене є стаж трошечки, трошечки стажу є. У мене є ліцензії. У мене є ліцензії, по принципі. Вот тут вот. Еть. Еть. Так. О, вот, я пробіг. Вот, бачите, грибник, нажимаєте L, купівля, тут є ножик. О, тут якийсь чепупелік приїхав. О, Ензо Ескобар! Так, привітався. Як я давно його не видів. Він, походу, задонатив. Він сто відсотків задонив в цю гру. Якщо чесно, я не донатив ніколи. Також, якщо ви не можете знайти, де, типу, збирати гриби, чи слеш G P S, дванадцять, ну там гриби. Ось от для перших це печериця, звичайно, для других рівнів, зморшок степовий, для третіх лисичка, а для четвертих білий гриб, великий білий гриб. І нітро стоїть. Нітро стоїть. Е, що вам ще би такого розказати? Е, до речі, тут десь мусить бути автосалон. А це що? Це робота? Це робота, почекайте. Трошечки від графіку відділюсь. Ну то от, входу та. Це, ні, це яка робота? Так, я знаю, в мене прав немає ж таких прям, прям таких таких. Але мушу подивитись. Що це за робота? Ну зараз поїдемо і взнаємо. А такий крутий на вертольоті. Думаємо. Блін, я думаю, що вже зараз викине. Е, як він так швидко, той Ензо Ескобар, пересувається на ер вісім? Так, а тут якась робота. Так, ніхто не буде проти, що я встану зараз на Посередині дороги, ну, та думаю, ніхто не буде проти. Е, вхід у офіс для взм... А, це для... с- Ви не перебуваєте в сім'ї. Ага, треба в сім'ї перебувати. Ну, я не бачу смислу тратити тридцять, триста тисяч на якусь сім'ю. Але якщо ми наберемо ти, перших тисячу підписчиків, я і може зроблю сім'ю. Свої сім'я підписчиків. Ну, мої маю на увазі підписчиків. Опа, бачите, при... ви маєте нагороду за активність. Щоб забрати, введіть команду slash online. Так, зараз сідаємо на будинок. Типу я адмін в лапочках. Slash only. Не. Забрати. Бачите, забрав. Успішно, ви маєте нагороду. Тепер slash mm. Дина, скільки X P мені дало? п'ять штук X P! Йоу, ху-ху-ху. Так, ем, якщо чесно, не кажіть нікому, що у мене наркотична залежність. Того подібного. Добре, тоді взлітаємо. Блін, ну скільки тих вояків? Бля, я йому. Я, ой, сирен за... Вибачаюся за матюк. Зараз я подивлюсь. Ага, він що? Страх потерял. Ах ти, вояка в сім'ї. Окей. Добре, летимо далі. А во він вийшов, він вийшов, він вийшов. Ей. Ей, віп-таксі. Я не понял, яка форма. Ем. М-м. Ні. Перший раз таку причину вижу за попередження. Ми даємо попередження, причина форма. Е...
Зараз роблю слеш. Тайм по принципі. За те, що я в формі, він мені видав попередження, це ненормально для людини. Я не хочу його обіжати, але у нього може якісь психічні, психічні відхилення, не знаю. Самі бачили, що я в формі, не знаю, за- навіть зараз встану, піду. Причина форма. Не розумію таких людей. Ну прям реально не розумію. Слеш МЕ. Статистика. Е, закон шість двадцять. Сержант. А де типу попередження? А я ніколи не розстану з бешкою, бо ці легенди для мене це моя перша та не та тачка. Ой. Ну файно, просто попередження. Якщо хтось знає, де дивитись попередження, може слеш схо слеш схо сімнадцять ай ді карта, та? Та ні, ніби. Нормально все. Трудова книга. Якісь недомки. От тут можна здати на воді. Коротше, моя тачка з- з- розбилася. О, отут от можна здати. Тут от можна здати. Дивна якась причина. Тут от, коротше, можна здати на права. Ну, коротше, зразу кажу. Їдете на військову частину, пишете мені в телеграм. Я заходжу. Ну, мені не так буде аж часто виходити, але якщо я побачу, я вам відпишу. М, при- Приїжджайте на воєнну частиночку і чекайте мене там, я, я приїду. Так, піднімаємось наверх, я біля воєнки. Ну, на цьому можу сказати все. Якщо будете, якщо буде під цим відео десять лайків, хоча б десять лайків, хоча б один підписчик добавиться, випускаю нову серію про Ghost R P. Всім пока-пока.